Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати казку оповідання, яку написав Василь Сухомлинський під назвою "Весняний вітер". Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле й лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилетів теплий весняний вітер. "Годі спати, – зашепотів весняний вітер, – прокидайся, весна наближається". "Де ж вона, весна? – запитав клен. "Ластівки на крилах несуть, – каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна, красуня. Про що розповідається у казці? Вірно, про те, як приходить весна. До кого прилетів весняний вітер? Вірно, до клена. Хто несе на крилах весну? Вірно, це ластівки. Молодці, малята.